Марія вже подумки чекала свята. У її голові крутилися нав'язливі думки про те, що скоро Новий рік, а з ним щорічне нашестя родичів чоловіка. Чим їх пригощати? Грошей удома майже не було. Ілля вже третій місяць сидів без роботи і особливо її не шукав, цілком покладаючись на дружину. І щоб хоч якось відвернути або хоча б призупинити навалу гостей, Марія вже навіть думала повісити на двері квартири табличку з написом «Карантин». Тільки навряд чи зупинить матір її чоловіка. Свекруха Ірина Віталіївна, напевно, знову з'явиться у них зі своїми вічними порадами та вимогами. Марія тяжко зітхнула. Але не минуло й 10 хвилин, як на кухні, як по виклику, з'явилася сама Ірина Віталіївна. Вона увійшла з таким виглядом, ніби ось-ось видасть новий життєвий план, який усі мають негайно реалізувати. «Марійко», – почала свекруха з ласковою усмішкою, яка рідко означала щось хороше. «Я тут подумала». Марія напружилась. Цю фразу вона чула надто часто. Вона відчувала, що розмова вимагатиме повної концентрації. «Ти ж в нас працюєш, так?» – продовжила Ірина Віталіївна. «Отже, тобі й кредит дадуть». Марія здивовано підняла брову. «А кредит мені навіщо?» – спитала вона, добре знаючи, що відповідь їй не сподобається. «Ну, мій Ілюшка, він же тимчасово безробітний», – почала свекруха, роблячи паузу, щоб викликати співчуття. «А автівку собі нову ой як хоче». Марія ледь не захлинулась повітрям. «Автівку?» – перепитала вона, дивлячись на свекруху. «Ви серйозно? Після свят хліба не буде за що купити, а ви про авто». «А вже ж серйозно», – з легким докором відповіла та. «Не скупися. Зроби чоловікові хоч раз нормальний новорічний подарунок». Марія випросталась, схрестила руки на грудях і уважно подивилась на свекруху. «Ірина Віталіївна, ви справді хочете, щоб я взяла кредит заради автівки для вашого сина?»
А що такого? Знизала плечима свекруха. Хіба він не заслуговує? Та після такого подарунку він тебе на руках носитиме, та й роботу з машиною йому легше буде знайти. А ти в нас при грошах, зарплату стабільно отримуєш, от і купи йому авто. Марія витримала паузу, а потім вдягла на обличчя якнайпривітливішу усмішку, хоч як вона старалась, але тінь сарказму все одно залишалася. Ну, звісно, дорога ви моя Ірино Віталіївно. Ви, безперечно, маєте рацію. Я обов'язково куплю Ілюші машину. Для кого ж іще, як не для коханого чоловіка, мені жити? Свекруха навіть розгубилась від такого швидкого погодження. От і добре, моя мила, нарешті сказала вона. Я знала, що ти в мене хороша невістка і чудова дружина для мого синочка. Тільки є одна маленька умова, перебила її захоплену промову Марія. Ви б ненароком уточнили, яку саме машину хоче наш Ілюша. А мені потім зателефонуйте, щоб подарунок був у тему. Обов'язково уточню, запевнила Ірина Віталіївна, ледве стримуючи щасливу усмішку. Наступного дня пролунав дзвінок. Марійко, голос свекрухи в слухавці був дуже натхненний. Ілюшка, виявляється, хоче білий мерседес. З дитинства про нього мріє. Потягнеш? Марія ледь не розсміялася, але вчасно прикусила губу. Білий, значить? О, це, звісно, красиво й вишукано. Дороговато. Але раптом і вдасться. Я пошукаю по автосалонах, відповіла вона таким тоном, ніби справді збиралася купувати машину. Ну так, я розумію, шепотіла змовницьки Ірина Віталіївна. Але ж ти розумниця, у тебе вийде, а я тобі трохи грошей скину. Там же, напевно, перший внесок треба. Збирала на дачу, але передумала, що не зробиш заради сина. Ти ж, Люба, вибери йому гарну машину. Марія подякувала свекрусі за довіру і поклала слухавку. Потім перевірила баланс на картці, там і справді вже була кругленька сума. І в її голові визрівав план. Він був простий, як 3 копійки.
1 січня настало швидко. Гості розійшлися ще кілька годин тому. І зараз під ялинкою стояла велика коробка. Ілля, щойно прокинувшись, усе ще сонний після вчорашнього застілля, здивовано дивився на коробку. «Це що, Марійко?» – спитав він, позіхаючи. «Твій подарунок до свята, любий, твоя мрія», – з усмішкою відповіла дружина. «Відкривай!» Ілля обережно розв'язав бант і відкрив кришку. На дні лежала іграшкова машина. Білий мерседес. «Це що, жарт?» – обурився Ілля, витягуючи машину. Марія посміхнулась. «Жодного жарту. Ти ж, любий, сам хотів білий мерседес. Так ось він». «Але це іграшка!» – вигукнув Ілля. А Марія подивилась на нього з цілком серйозним обличчям. «От підеш, моє щастечко, працювати, тоді й на справжній заробиш. Сам. Ти ж у мене ще чоловік, так? Чи вже остаточно став Альфонсом? А поки, Ілюшенька, тішся тим, що є. Грайся, милий, там ще пульт є і батарейки. Має сподобатися». «Та як ти?» – почав було Ілля, але тут втрутилася вже присутня в квартирі свекруха. «Марійко, це вже перебір!» – насупилася вона. «Ми ж просили нормально». «А що тут ненормального?» – з усмішкою відповіла Марія. «Я своє слово дотримала. Обіцяла подарувати чоловіку авто? Подарувала. Чи у вас ще якісь до мене претензії?» Ірина Віталіївна відкрила рота, але слів не знайшла. А Марія влучно скористалась моментом. «До речі, Ілюшенько, я тебе ще декілька днів годуватиму, поки у холодильнику є те, що зі свята залишилося. А потім пільговий період закінчується». «Який ще пільговий період?» – не зрозумів чоловік. «Пільговий», – спокійно пояснила Марія. «У тебе, любий мій, є лише декілька днів, щоб знайти роботу. Чи ти думаєш, що я тебе все життя утримуватиму? То знай, не буду». «Та ти що, знущаєшся?» – вигукнув Ілля. «Я ж твій чоловік, голова сім'ї».
Чоловік, кажеш? Перебила Марія. Чоловіки, яких я знаю, зазвичай працюють і приносять гроші в сімейний бюджет, а ти, схоже. І тут свекруха, мабуть, щоб перевести назріваючий скандал в інше русло, схопила за серце. Ой, щось кольнуло, сказала вона і опустилась в крісло. Марійко, ну навіщо ти так? Навіщо його принижувати? Він же старається. Є в домі валідол. Ой, мені недобре. Схоже, вона зрозуміла, що гроші, які вона дала на перший внесок за машину, пішли на частування ж їй самої та всіх гостей. А де результат його старань? Парірувала Марія. Чи ви думаєте, що я зобов'язана вам усі машини купувати? Вам яку, Ірино Віталівно? Але ж ми одна сім'я, Маріє, вигукнула свекруха. Сім'я, кажете? Марія усміхнулася. Гаразд, тоді давайте по-сімейному. Ви, Ірино Віталівно, йдіть знову працювати, щоб допомогти вашому синочку. Раз він таки не потрібний на ринку праці, допоможіть йому, а я вам виставлю рахунок, скільки й чого він їсть, і що йому ще потрібно для підтримки життєдіяльності його ледачого організму. Чи ви вважаєте, що це лише мій обов'язок? Свекруха поблідла, наче з неї всю кров висмоктали. А Марія ж стояла перед нею, спокійна та впевнена. Тільки в очах їй блищало те, чого Ірина Віталіївна боялася найбільше – рішучість. Ну, це вже взагалі безсовісно, затремтівшими губами промовила свекруха. Я все життя присвятила родині, синові, а тепер ще повинна тягти його на собі? А хіба я не тягну? Відповіла Марія. Я працюю, готую, сплачую за квартиру, ще й ваших гостей годую, і за це отримую в подарунок прохання про кредит на машину замість подяки. Знаєте, Ірино Віталіївна, мені здається, ви з Іллею живете у якійсь паралельній реальності, де жінка – це не партнер, а дійна корова. Ну не перегинай, спробувала була вставити Ірина Віталіївна. Я ще дуже м'яко висловлююсь, відповіла Марія, бо могла б і жорсткіше. Просто зараз у мене сили вже немає терпіти цей цирк. Ілля сидить без роботи третій місяць, замість того, щоб принаймні взяти підробіток. У нього часу вистачає тільки мріяти про Мерседес. Ілля, що досі тримав у руках білу іграшкову машинку, ображено відкинув її на диван.
Я тобі не маленький, щоб ти мені іграшки дарувала. Так поводься не як дитина, а як дорослий, рикнула на нього дружина. А поки що твій рівень саме такий, іграшковий. Реальна машина для тих, хто заробляє, а не для тих, хто скиглить і чекає манни небесної. Ірина Віталіївна знову схопилась за серце, але цього разу невістка навіть і не здригнулася. Валідол в аптечці, на верхній полиці, а ще там інструкція з користуванням здоровим глуздом. Можу вам особисто зачитати. Ілля підвівся з дивану розлючено. Його лице налилося червоним. Та я... Що ти? Холодно запитала Марія. Ти ж глава сім'ї, як ти сам сказав. То покажи хоч щось, за що тебе можна поважати. Діяти починай, а не язиком молоти. Ірина Віталіївна, відчувши, що сцена йде не за її сценарієм, спробувала знову взяти ініціативу. Машенько, ти ж розумна дівчина, але ж так з чоловіком не можна. Ти його принижуєш, у нього ж може депресія. Депресія? Перепитала Марія. А в мене рай у душі. Після роботи додому приходжу, а там лежить депресія на дивані і чекає борщ, а потім іще й претензії пред'являє. А знаєте що, Ірина Віталіївна, якщо вже ми родина, то з сьогоднішнього дня у родині нові правила. Через місяць або Ілля приносить у дім першу зарплату, або я перестаю бути для нього банком, пральнею, кухнею і психологом. І не сумнівайтесь, я виконую обіцянку. А що ти хочеш, щоб я робив? На нормальну роботу зразу не візьмуть, пробубонів Ілля. Тоді бери хоч якусь, спокійно відповіла Марія. Охоронником, вантажником, кур'єром, хоч щось, аби не сидіти, як дармоїд. А я тим часом не планую більше тягнути двох дорослих людей на своїх плечах. Ви мене почули? Ілля мовчав, свекруха мовчала. У кімнаті запанувала тиша, яку порушувало тільки джичання холодильника та тікання годинника. Марія взяла серветку, витерла руки і, наче нічого не сталося, пішла до кухні доглядати борщ. Обід буде за півгодини, сказала вона через плече. Але тільки тому, що вже майже приготувала. Завтра готуєш сам, Ілюша.
Ірина Віталіївна сиділа мовчки, злегка зблідла. Марія більше не звертала на неї уваги. Вона нарешті дозволила собі дихати вільно, і в її очах вперше за довгий час з'явилося те, чого давно не було – спокій. Бо тепер вона знала, цю новорічну казку вона перепише по-своєму, і фінал буде такий, якого вона заслуговує. Минув тиждень. Марія не нагадувала, не тиснула, не кричала. Вона просто зникла з ролі універсального сервісу для чоловіка. На ранок вставала раніше, пила каву, вдягала навушники і йшла на роботу. Іллі не готувала, білизну не прала. Ірина Віталіївна перший день гордо мовчала, другий жалісно сопіла, на третій пішла варити синові якусь мутну юшку з макаронів та сосисок. Ілля ж сидів перед комп'ютером, мовчав. Іноді сердито постукав по клавіатурі. На четвертий день він нарешті спромігся запитати. «Маш, де мої джинси?» «А де ти їх залишив, там і шукай», – відповіла вона, не відриваючи погляду від ноутбука. «Я ж тобі не домогосподарка». Він образився. Пішов ритися в кошику з брудною білизною, а потім мовчки сам завантажив пральну машину. На п'ятий день свекруха, а вона приходила кожного дня, не витримала. «Марисько, ну це ж ненормально. Жінка має піклуватись про чоловіка». «Ой, Ірино Віталіївно, не хвилюйтесь», – посміхнулась невістка. «Я й піклуюсь про себе. Мені ж ніхто не допомагає. От і я вирішила трішки побути в рівних умовах. Хай син ваш хоч трохи сам відчує себе незалежним». «Та він завжди був відповідальним», – враз спалахнула свекруха. «Це ти його загнала в глухий кут своїми вимогами». «Правда?» Марія театрально підвела брови. «А якби я його не отримувала весь цей час, він давно був би у тому самому куті, але не глухому, а голодному». Того ж вечора Марія повернулась з роботи з пляшкою дешевого ігристого вина. Кинула на диван 5 коробок печива і голосно оголосила. «Святкуємо! У мене премія!» Ілля підняв очі. «Серйозно? Класно! А можна і мені келих?» «Звісно, якщо ти сьогодні на вечерю щось приготуєш». Ірина Віталіївна, а вона знову була тут, промовила. «Маш, та він же не вміє».
А я навчалась, відповіла вона. Хочеш – їси, не хочеш – не їси. Хочеш – учишся, не хочеш – голодуєш. Все чесно. Через 2 дні Ілля повернувся додому з новиною. Мене взяли на склад вантажником. Поки що на випробувальний. Марія не зраділа, не підстрибнула від щастя. Вона лише коротко кивнула. Добре, зарплату покажеш, тоді й поговоримо. Ірина Віталіївна почала знову рюмсати, мовляв, як це він, інженер за освітою, буде тягти ящики, як простий вантажник. А нічого, відповіла Марія, хай відчує, що таке справжня праця. Може, тоді й захоче згадати, ким мріяв бути. Поки що хай просто працює. Ще через тиждень в квартирі з'явився приємний запах смажених котлет. Це Ілля готував вечерю. Знаєш, Маш, несміливо мовив він за столом, може, ти й права була. А я все на тебе злився. Але чесно, сидіти без діла, коли ти носишся зранку до вечора, як білка. Соромно. Марія подивилась на нього спокійно. Я не прагнула тебе принизити, Ілю. Я прагнула тебе витягнути з болота, але ж ти мене тягнув туди разом з собою. Тепер не буду, пообіцяв він. Слово даю. Я навіть подумав курси якісь пройти. Може, згодом щось краще знайду. Подумай, головне, не зупиняйся. Я ж теж втомлююсь і маю право на партнера, а не на п'ятирічну дитину з бородою. Ірина Віталіївна сиділа мовчки. Їй не подобалось те, що відбувається. Її син ніби виростав прямо на очах, а це значило тільки одне – вона більше не зможе керувати ним, як раніше. «А що буде з машиною?» – тихо спитала вона. «Купимо», – сказав Ілля, – «колись. Але вже за свої гроші і сам». Марія посміхнулась. І ця посмішка була непереможна. Вона була спокійна, така, якою посміхається людина, що знає, нарешті вона живе не за чужими правилами. А вже наступного місяця, коли Ілля приніс першу зарплату і з гордістю поклав її на стіл, Марія не сказала нічого. Вона просто приготувала на вечерю лазанью, відкрила пляшку доброго вина і сіла поруч.
Це свято? Запитав він. Ні, відповіла вона. Це просто життя, і нарешті воно наше. А десь у кутку кімнати, за накрахмаленими серветками, припадав пилом рекламний проспект салону «Мерседес».